Моя палочка-виручалочка. Сьогодні у мене облом. Нічого не хочу робити і нічого не хочу готувати. Але ж сім'я то їсти хоче. На цей випадок у мене є палочка-виручалочка, яка називається кус-кус. У салатницю всипала стакан кускусу. Добавляю сіль за смаком та розмішую. Заливаю стаканом кип'ятка, накриваю та залишаю напарюватись три хвилини. Добавляю у кускус сік з половини лимона, консервовану кукурудзу, варену квасолю, натерту моркву, свіжі помідори та огірки. Добавляю чорний мелений перець, декілька ложок оливкової олії, жменю гарбузового насіння. Зверху я виложила кусочки консервованого тунця та прикрасила зеленню петрушки. Запрошую до столу. Смачної вечері! Побачимось!